Готуємо рогалики без яєць. До 300 г кисломолочного сиру додаємо 30 г цукрової пудри та 100 г м'якого вершкового масла або маргарину. Перебиваємо все блендером для однорідності. Додаємо 230 г борошна, дрібку солі та 1 чайну ложку соди, гашену оцтом або лимонним соком. Далі вимішую тісто руками. Тісто вийшло приємне, не липке. Накриваємо його та прибираємо в холодильник на 1 годину. Робочу поверхню притрушуємо борошном. Розкочуємо тісто товщиною до 5 мм. Під круглу форму, у мене це кришка від каструлі, вирізаємо тісто. Розрізаємо коло на сектори. У кожен сектор викладаємо начинку та згортаємо таким чином. Виходить такий рогалик. Повторюємо так і надалі з усім тістом. Викладаємо рогалика на деко, заслане пергаментом, дотримуючись проміжків. Можливо, проміжки треба робити і трохи більше моїх. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів та випікаємо 20 хвилин, доки підрум'яниться. Ось і все. Наші рогалики готові. Тісто м'яке, майже не солодке, а начинка може бути будь-якою. Як і варене згущене молоко, так і джем, густе варення і тощо. Смачного!